Загубилось ведмежа. Ведмежаті дуже подобалось роздивлятися сліди на снігу. Воно впізнавало відбитки великих лап тата. Також воно впізнавало відбитки лапок своєї подруги вільшанки, що прилітала дзьобати крихти у садку. Проте цього ранку ведмежа помітило якісь невідомі сліди. А раптом це від саней Санти. Ведмежа вирішило піти по сліду. Воно відчинило хвіртку садової огорожі та вирушило назустріч пригодам. Ведмежа нічого не сказало мамі, бо вважало, що досить доросле, щоб гуляти в лісі самому. Його маленькі лапки теж залишали сліди у снігу. Ой, як весело! Під однією великою ялинкою ведмежа помітило сліди білки і зупинилося, щоб ліпше їх роздивитися. Ой, раптом пішов сніг. Крихітні білі зірочки, спочатку легкі, як пушинки, незабаром перетворилися на важкі лапаті сніжинки. Ведмежа вирішило повернутися, та не побачило слідів своїх маленьких лапок. Воно нічого не впізнавало, усе засипало снігом. Ведмежа не знало, де опинилося. Йому стало страшно, і воно заплакало. Раптом хтось поклав йому лапу на плече. Це був пан Лис, листоноша. Взимку він ходив на лижах. Оце пощастило. Пан Лис був дуже добрий, у його кишенях завжди було багато карамельок. Він уже розніс пошту і вмостив ведмежа там, де тепліше, у своєму рюкзаку. Треба було якнайшвидше повертатися, адже мама, напевно, хвилювалася. Ведмежа виявило, що кататися на лижах дуже-дуже весело, а коли обернулося, побачило, що лижі пана Лиса залишають ті самі сліди, що й сани Санти. Оце так пригода! Мама не надто тішилась, але й не сварила своє ведмежатко. Воно і так натерпілося страху. Пан Лис пообіцяв, що наступного разу візьме ведмежа з собою, з дозволу мами. Тому нехай ведмежа й не побачило Санту, воно було дуже задоволене.